Режиму внутрішньої окупації!
Батальйон ОУН, я як його командир, ми хочемо повалення режиму внутрішнього окупації і перемоги України над московським окупантом. Тому ми зараз робимо цю мирну акцію, але ключове слово «пока». Пока мирна акція. Я думаю, наші вимоги не будуть почуті з огляду на ті події, які розгортаються, тобто йде масовий терор проти добровольців, які виходять з фронту. Відповідно, як наслідок, Україну чекає революція і повалення вже режиму Порошенка. Я іншого не розглядаю зараз ситуації, як би ми могли виграти в війні, як ми могли повалити цей олігархічний устрій, який вбиває нашу державу, як ми можемо перемогти корупцію, як ми можемо ну, перемогти власне в війні. Тільки через революцію, повалення режиму і встановлення нового, більш справедливого режиму. Хай це буде на перших порах авторитарний режим, але без цього ніяк.